Звичайно, проводились обшуки у Андрія Єрмака, і там під час цих всіх процесів відповідних у Єрмака вилучили телефони та ноутбуки. Про це дописало видання «Українська правда» зі своїми анонімними джерелами, так би мовити, і розповів також журналіст видання Михайло Ткач те, що близько шостої ранку співробітники НАБУ і САП зайшли чи пробували знайти, зайти так саме на територію урядового кварталу. Там були певні питання, тому що їх не пропускали, і зрештою вони пішли на пролом, не стали чекати. Була інформація «Дзеркало тижня» видання, що обшуки відбувалися в офісі президента, зокрема на робочому місці Єрмака і в помешканні десь поблизу адміністрації президента. Наші джерела у правоохоронних органах не підтверджують обшуки в офісі президента, але підтверджують обшуки за місцем проживання пана Єрмака, розповів журналіст видання Михайло Ткач. І він також зазначив, що за даними його джерел, обшуки, які почалися близько шостої ранку, закінчились десь в обід. Усе закінчилось десь годині о другій і перейшло до вивчення цих гаджетів девайсів, підсумував Ткач. І за останніми уточненими даними «Дзеркало тижня», обшуки відбувалися у квартирі батьків Єрмака в урядовому кварталі, де він мешкає, на його робочому місці та там, де він проживає на Банковій, обшуків не було. Ось такі ось зараз коментарі знову ж таки з'являються від наших колег, від медіа. Ну і дійсно дописують про те, що а, було вилучено декілька девайсів, телефонів, ноутбуків і, власне, вміст усього цього, наскільки ми розуміємо, наразі все ж таки вивчається. І підсумував Ткач те, що усе закінчилося, ще раз наголошую, десь годині о другій і перейшли до вивчення цих гаджетів та девайсів. То що саме там знайдуть чи не знайдуть, можливо, нічого. Знову ж таки, будемо і далі за цим слідкувати, адже дійсно цікава інформація досить. І бачимо, що насправді оперативні служби зараз дуже активно працюють для того, щоб знайти щось, якщо безпосередньо там є що знаходити. Знову ж таки, і надалі будемо з вами спостерігати цю всю інформацію. І, до речі, ще наші колеги видання двадцять четвертий канал опублікували таку статтю про те, що насправді, знову ж таки, там була інформація про те, що проводили саме безпосередньо про обшуки, вони були лише в квартирі Єрмака, але і в кабінеті, в офісі президента. І знову ж таки бачимо, що хоча і статті зараз такими, знаєте, заголовками про те, що там могли бути деякі цікаві, так би мовити, факти і тому подібне, наразі ця інформація ще не має офіційного підтвердження. Тож дійсно будемо і надалі спостерігати. Єрмак прокоментував все ж таки так свою відставку і говорив він наступне.
Він був моїм другом до цієї роботи і залишиться ним після неї. Звичайно, я думаю, всі прекрасно розуміють, що мова йде про президента країни Володимира Зеленського. Колишній голова Офісу президента заявив, що не тримає зла на Володимира Зеленського через втрату своєї посади. Про це він повідомив виданню Financial Times. За словами Єрмака, Зеленський був моїм другом до цієї роботи і залишиться ним після неї. Також він заявив, що його критики та союзники, які від нього відвернулись, отримають по заслугах. І також Єрмак наголосив, що під його керівництвом делегація в Женеві домовилася підкоригувати мирний план США, адже раніше він був вигідний тільки Москві. І, за його словами, вони змогли досягти того, що документа з двадцяти восьми пунктів уже не існує. Сьогодні, двадцять дев'ятого листопада, Андрій Єрмак планував вилетіти з українською делегацією, тобто про вчора так йдеться мова, я думаю, це зрозуміло, до Сполучених Штатів Америки, але після його відставки її очолив секретар Ради національної безпеки та оборони України Рустем Умєров. І Єрмак додав, що знову ж таки залишається кілька складних моментів, про які потрібно домовитися, але він вважає, що це можливо. Він переконаний, що в будь-якому разі президент України Володимир Зеленський не підпише нічого, що суперечить інтересам України. Ну а тим часом іще Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», прокоментував наради Зеленського з Будановим, Шмигалем та Федоровим. Тож далі давайте його заслухаємо.
Ну і щодо нарад, які сьогодні проводив президент України в Офісі президента України, він зустрівся із керівником ГУР Будановим. Під час цієї зустрічі вони визначили деякі акценти, які важливі в процесі перемовин. Делегацію України на переговорах зі США очолить Рустем Умеров, є відповідний же указ про склад переговорної групи, а Кирило Буданов також входить до складу цієї делегації, може брати участь у тих чи інших переговорах, але конкретно, як пишуть окремі телеграм-канали, то ключова роль у переговорах буде належати саме йому, а не Умерову. Я, відверто кажучи, дуже сумніваюся, тому що Умеров був креатурою Єрмака, який, як на мене, залишатиме вплив на Зеленського і взагалі на всю політику в Україні. Також Зеленський зустрівся з міністром оборони Шмигалем і заявив, що настав час змінити план оборони України. Ну да, пройшло чотири роки широкомасштабного вторгнення, і ми лише нині міняємо плани. І, за словами Зеленського, вони домовились із Шмигалем, що той підготує детальні пропозиції для змін, представить їх Кабміну на затвердження. Ну і далі, я так думаю, цей документ стане надбанням суспільства. Також Зеленський зустрівся із Федоровим, говорили про цифровізацію усіх процесів.
Тобто три було ключові зустрічі сьогодні, як повідомляє сам президент, із Шмигалем, Федоровим та Будановим. Питання нібито обговорювали різні, я не виключаю, що вони обговорювали і кадрові питання, можливо, хтось із них буде наступником Єрмака. Виключаю відразу я особисто з цього списку Буданова. Ну а от на рахунок Шмигаля і Федорова швидше схиляється до кандидатури Шмигаля, хоча багато хто називає і Свириденко. Втім, подивимося.